Доброго дня, ріднесенькі! Це я, Наталка Полтавка. Вітаю вас на своєму каналові «Священна корова». Сьогодні у нас тема дня – папіломи бородавки. Так як я вже неодноразово казала, що я знімаю відео по коментарях моїх підписчиків. Я зараз розпочну, а ви поки не забулись, підпишіться і підтримайте мій канал. Йому всього одинадцять днів. Дякую велике. Вибачте, що я розмовляю на суржику, але в нас на Полтавщині так розмовляють. Ми так виросли, ми так звикли. І так, погнали. Ну, так як я не можу вам показати наглядний приклад, тому що в мене корови таким не хворіють. Це вірусне захворювання, це сто відсотків вірусне захворювання, і воно передається. Воно не воздушно-капельним путем передається. Ну, наприклад, з одного відра коров напоїть, воно може передатися. Попередити його легше, чим лікувати, тому що є легкі форми, є запущені форми, і це все залежить від вас, яка форма папілом буде у вашої корови. Якщо ви помітили їх ще дуже маленькими, лікування пройде набагато швидше, чим є такі прямо до виразки, є гнойні папіломи. Ну, це дуже страшне. У мене в коров вім'ячка чистенькі. Чистенькі, слава Богу, немає в нас нічого немає. І так, перейдемо до лікування. Ну, почнемо з того, як попередити їх. Саме краще попередити, і бородавки починаються тоді, коли всі віруси починаються, тоді, коли в коров ослаблюється імунітет. Імунітет ослаблюється в коров в основному взимку. Так? Так. У кожної корови в організмі є ці віруси папілом. Просто імунна система бореться. Якщо підняти імунну систему, то в папілом коров не буде. У мене корови, я тільки роз-, я розказую, ну, свій метод. Коли стають на стойловий період, зразу я проглистовую, обов'язково проглистовую. Проглистовувати коров треба хоча б, хоча б раз на рік. Ну, це вже друга тема. В ідеалі два рази на рік проглистовую корів і починаю колоти вітаміни. Це, ну, звичайний тетравіт або інтровіт, раз у п'ять-сім днів, п'ятнадцять кубиків на корову і так до семи раз, ну, до семи тижнів. Ну, в принципі, не так значимо, якщо ви раз у вісім днів уколите, да, або раз у п'ять днів. Ну, це не так значимо. Я завжди підвищую імунітет своїм коровам, у нас бородавок немає. І так, якщо у вас корови не провітамінізовані, починаємо, і у вас почалися папіломи, ну, все, все лікується в комплексі, завжди саме краще. На, на, на рахунок мазів я вам точно не скажу, тому що одну корову візьме мазь сама дешевша, а другу навіть дорожча не візьме. Це індивідуально.
Е, обов'язково якісь, ну, можна навіть брати у звичайні людські аптеки. Є антипапіломи, антибородавки. Зараз дуже, <laughs> дуже велике кількість таких мазій. І колемо такий вітамін, як тетравіт, разом з препаратом А С Д. Це антисептик, біостимулятор, який покращує імуні... роботу імунної системи, ендокринної і нервової системи. Розводимо, він, звісно, А С Д дорогий препарат. Якщо можливість є де набрати його десять кубиків, то було б ідеально. Нам понадобиться його десять кубиків. Беремо дев'яносто мілілітрів тетравіту, вводимо туди десять мілілітрів А С Д другої фракції. Я наголошу, другої фракції. Добре перемішуємо, тому що воно починає ділитися на фракції. І кожен раз перед кожним е, введенням корові підшкірно ми його перемішуємо. Вводимо по п'ятнадцять кубиків кожні п'ять днів. Колемо по п'ятнадцять кубиків кожні п'ять днів, поки ми не використаємо цілий флакончик. Паралельно мажемо мазями. Ну, є такі випадки, що вже зовсім запущені. Ну, це ви самі, цього, це треба ветеринара гукати. Я просто кажу те, що ви можете зробити самі. Якщо вже зовсім запущені випадки, там прямо гноєві бородавки отакі завбільшки, там у крайній випадок зовсім уже йде хірургічне вмішательство. Передпослідній етап там вводиться внутривенно нуль цілих п'ять десятих відсотка новокаїн, починаючи від ста мілілітрів кожні сорок вісім часов, потім сто п'ятдесят мілілітрів, потім двісті мілілітрів, вколиться в ці бородавки новокаїн. Ну, це треба вже спеціалістам робити. Ну, я говорю, що краще попередити любу хворобу, краще попередити. Вводимо підшкірно, ось, раз, не можу вам зараз показати укол, раз взяли, голочку під шкіру вкололи, або ось хорошо, теж шкурка береться в корови. Вводимо підшкірно, потихеньку, так як це масляниста суспензія виходить. Ні, не треба психувати. В більшості хвороб наших корів запущеності винуваті самі хазяїни, які недобре доглядають, недобре дивляться за ними, які неуважні до них. Будете краще доглядати, будете краще спостерігати за ними, у вас всі хвороби пройдуть стороною або будуть в легкій формі, які дуже легко виліковуються. Я надіюсь, що я вам допомогла хоча б своїм совітом. Не хворійте, будьте уважними.
Пишіть коментарі, що вас цікавить ще. Буду при нагоді відповідати. Киця побілена, ніяк побілку сарая, да? Мама не закончив, все ніколи. Осталося в нас один уголочок. Тут уже все плитку положили внизу, треба помити ще плиточку. Ну, добре. Всього вам, кажу, найкраще, да, котусю? Всього найкращого, не хворійте.